Прогулялася я сьогодні великодним містом. Місто напівпорожнє, людей майже немає. Але великодний дух відчувається. Ось писаночки такі гарні у нас в центрі міста. Уже весна, розквітли перші квіточки. Тут є така невеличка фотозона, де я також себе попробувала. А так взагалі найпрекрасніше це те, що пробуджується природа. Не дивлячись на те, що було багато похмурих днів і сонечка майже не було, у весни все за графіком, все по плану. Отаке наше сьогодні великодне місто.